Добрий ранок, Мішель. Добрий раночок. Неділя. 8 ранку. Остання неділя цього літа. Все. 31 серпня. Літо от нас тікає. Закінчується, все зелене стоїть. Це дивно, бо в нас можна ще з початку літа в Запоріжжі побачити вже все сохле, бо пече з самого початку літа. А в цьому році нормально, свіже, зелене. В мене у дворі росте горіх. Це природній кондиціонер. Під ним завжди прохолодно, немає мух, комарів. І квіти з дому я виношу, і вони виздоравлюють. Ну, це печально, звісно же, що літо закінчується. Ну, але ж якщо подивитись з іншого боку, все безкінечно. Щось закінчиться, щось починається. У когось починається нове життя, кохання, навчання, творчість. Так що не будемо про погане. Обожнюю квіти. Їх багато не буває. Ось такі в мене тут гарнюні, ще маленькі. Свіжість ранкова.
Але вдень ще буде дуже спекотно. Цієї ночі ми спали, а попередню ніч не спали зовсім, бо нас тут так бомбардували. Всім постраждалим мої співчуття щирі. Сьогодні я вже якось матеріалізувалася. Вчора взагалі не можна було і дихати було важко. Ну, нічого, нас не подолати. Я ще майже дві ночі поспіль не спала, бо перед цим Київ бомбили, а там в мене дитина. Я молилася всю ніч за неї. Тільки хочу заснути, знову просинаюсь, бачу, що там твориться. Ну, ото таке в нас. Але ж сонечко світить. Боже, як красиво. Сонечко, дякую тобі. Дякую тобі за все. За цей прекрасний ранок. За те, що життя триває. Мангал стоїть, але ж не дуже ми його розпалюємо, бо всі пороз'їжджалися. Ну, буває. Вон кицюня біга. В неї завжди все гарно. Це непогано, але ж хотіла показати свої флокси. Ой, ну, нашу жарюку не дуже все витримує. Поливається кожного дня. Гляньте, які вони нещасні.
Ах, ну таке. Ну, вони ще перший рік в мене, може, будуть кріпнути, та вже наступного року буде все по-іншому. Ну, люблю флокси. Вони дуже приємно пахнуть. І вони многолітні. Ну, то добре, не будемо акцентуватися на флоксах. Друзі, всім гарного недільного дня, цього останнього дня літо 25. Приємних зборів до школи, гарного початку навчального року. Все буде добре.